Про соціальні групи і чому люди поводять себе так, як поводять. Щоб не жувати багато зайвого, трішечки підсвітимо найяскравіші точки. Груп багато, підгруп ще більше, але так, щоб було зрозуміліше, беремо крайні позиції. Пояснюю на котятах. Котик сидить в котячій раді, кіт країни, і бере собі тихенько сосисочки. Бере доволі багато. Але тут всі беруть, і всі діляться між собою. Котикам весело й добре. В кіт країні почалася війна. На якусь мить котики в раді схаменулись і перестали брати сосисочки, бо дупця зжалася. Сосисочки треба на фронт, бо без фронту не буде і кіт країни, і ради, де б їм знов було б весело і добре. Пройшов певний час, і в деяких котиків дупця розжалася, і вони знов почали брати сосисочки. Інші котики в раді це побачили і підняли скандаль. На фронті не вистачає сосисочок, що ж ви робите? Але в чому незадачка? Покарати котиків неможливо, бо вони всі з однієї групи. Вони тут всі мили один одному лапки, всіх мордочки в сметані. І другий аспект, найцінніший. Навіть тисяча котиків в окопі не такі цінні, як ті, що сидять в раді поряд, бо вони з не їхньої групи. Ви подумаєте, та ну не може ж такого бути, ви всі тут гарні котики в кіт-країні, і всі за одне. Але все не так. Я наведу приклад. Звичайні середньостатистичні котики йдуть по вулиці, і тут до них виходить котик-волоцюга, смердючий, виглядає негарно, він чужий, не їхній. У них відраза і осуд до нього. В середньостатистичних не виникає бажання вимити його, нагодувати і поселити в себе вдома, як члена їхньої групи. Ось подібне відчуття і в котиків з котячої ради до звичайних котиків. По цій же причині два королі, котячий і свинособачий, які воюють між собою, також ніколи не битимуться напряму. Вони зовсім інша група, вони не будуть жбурляти один в одного ракетою. Їм краще в шаховій партії довести свою перевагу, так, жертвуючи пішаками, конями, котиками, які їм зовсім не рівні по статусу, тому й не несуть ніякої цінності, їм не болить, від слова взагалі, допоки позначки не стануть критичними. Ще велика кішача війна показала, що той котик, який ще вчора був в одній групі і казав, що так не можна, вже сьогодні в іншій групі на посаді майора, отримавши владу, більше не рахується з котиками нижчими за рангом і також добре нагрібає сосісочок. І його ніхто не покарає. Все з тих самих вищезгаданих причин. Виходу з цієї парадигми немає, ми всі такі. Виключення є, але вони одиничні або здаються такими. А якщо вихід є, то скажи, бо я його не знаю. Може, котомунізм, щось по типу кота Майдана всіх на палю не проканає, бо це як йобана міфічна гідра. На місце зрубаної голови виросте ще дві. Котики зміняться, але їхні ролі залишаться. Завершу словами класика. Кішки та цуценята не можуть покупати собі в кішечачих магазинах, бо в них лапки.